Гарного дня. Подивіться, що знайшов. Вперше бачу. Це гранатові дерева. Це гранатові дерева. Он най- найбільший плод, який великий. Он, Он який гарнуйна. Бачите? Класичний такий, яскравий. Це в Одесі, в Аркадії, на Гагарінському плато ростуть гранатові дерева. І не аби де, а звісно, що біля Вірменської церкви на ім'я святого Григорія Просвітника. А ось ще. Бачите, як корисно мандрувати вже знайомими місцями і знаходити щось нове. О, як тут їх багато. Гранати, які яскраві. Треба буде відслідковувати, як вони стануть дозрівати, наскільки червоними вони будуть.